Запануєм і ми, браття, у
Зараз традиційна процедуру жеребкування з капітанами команд. Мірний вітер, відповідно, звичайно, він буде дещо заважати футболістам обох команд. Бажаєте, можете написати у онлайн-чаті нашої трансляції, кого із запасних футболістів ви хотіли б бачити на полі. Ось уже скоро буде десять років, як Олег Самченко, фіналістом минулого Кубка України серед аматорів. Небезпечно могло бути. Непогано Артем Старгородський туди навісив і не встиг до м'яча. З'явиться на полі, я думаю, сьогодні, якщо в нього все в порядку з здоров'ям. Тим часом два чотирнадцятих номера зійшлися. Димнич та Ємельянов. І може бути небезпечно. Удар по воротах, гол! М'яч влітає в ворота! І е, Дмитро Димнич долучився до цього голу. Він навісив у карний майданчик, там поборовся за м'яч з, з чотирнадцятим номером Віталієм Ємельяновим. Лисенко виграв верхову боротьбу, скинув на Богдана Рубльова, і Богдан Рубльов, уникнувши офсайду, забиває з близької відстані. Провал, провал у центрі оборони, безумовно, безумовно. І саме про це різноманітні е, відомі, е, як то кажуть, е, варіанти кричав мій футболіст, професіонал. Е, і в минулому матчі проти Пенуела саме Олексій Дитятьєв забив гол у ворота Пенуела. Важливий перший. Зараз небезпечний момент. два нуль, два нуль стає рахунок. Володимир Лисенко спокійно з передачі Сергія Шевчука. І знову проблеми Сокола на правому фланзі оборони, де не встигає Віталій Ємельянов повер... десь повернутися, можливо. І два нуль стає рахунок з подачі Сергія Шевчука. І на цьому Віталій Соловйов дає свисток про завершення першого тайму. Головний тренер Володимир Бондаренко, удар по воротах. Штурма продовжується другим темпом. Богдан Рубльов. До речі, сьогодні непогано штурмівці вступають відразу в пресинг ще на половини поля Сокола. І ось удар по воротах. Денис Петренко. Вітру, звичайно, грати важче. Подача з кута поля. Артем Старгородський небезпечно.
Подача з кутового. Небезпечно зараз було біля воріт е, Штурму. Невеличкий е, секрет. Ну, судячи з прізвища, ви, напевно, і самі здогадалися, хто це. Це мама нашого головного тренера. Ох, який удар зараз від Дмитра Андрейчикова. Ну і е, через тиждень команди знову ж таки зіграють е, у складі Кайрата. Зараз в атаці Штурм. Може бути небезпечно. Есеола з м'ячем треба. Саме дитяче вдалося забити. Важливий м'яч. Зараз непогано. Цього разу ні. Цього разу обігрався з партнером по команді і віддав подачу з правого флангу в карний майданчик. Боротьба і е, все. На цьому Віталій Соловйов дає свисток про завершення нашого матчу. Рахунок першого тайму у нас залишився е, в силі. І після закінчення другого тайму два нуль на користь Штурму. Так що, друзі, ми на цьому з вами прощаємося. З вами були відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. Україна обов'язково переможе. Дякую Збройним силам України за можливість грати в футбол у важкий воєнний час. До побачення, до нових зустрічей на ютуб-каналі Іванківського штурму.